Алісонька, просипайся. А що, мама, куди ми їдемо? Сьогодні ми їдемо блін, собирать вещи, і ми їдемо. Сюрприз. Бери одежду. Багато чого бери. Бери купальники. Ми думаємо, що там буде дуже жарко. Якщо що, бери якусь кофточку. А якщо буде трошки холодно один день якийсь. І бери свою теплу піжамку. Хорошо, мама. Ти так в теплій піжамці зараз. Тому що бери її. Оце. А поїдеш ти в оцьому наряді. Це не піжамка. А що, мама? Дуже класно вийде. Кстати, бери свої як там? Ну ладно, ми покладемо їх в свій чемодан. І у нас путівки вже є. Тому бери кроси, ти в таких поїдеш. Ось тільки обуві нам дуже багато не треба, тому ж не спіши. Ось ми покладемо їх у себе, бо у нас взуття буде десь отут. Хоч. Бо, ну, якщо поміститься, то покладемо його в твій рюкзачок. Ну да, тільки одне поміститься. Так, ми беремо дуже мало взуття. Ось, ми візьмемо тобі ось тільки взуття. А одежі візьмемо дуже багато. Піжамку візьмемо, оцю яку завжди. Можеш взяти отаку кофточку, отаку, якщо буде щось не так. І отак. Отак. І ось все. Я ще хочу якусь книжечку взяти, щоб було дуже класно. Я візьму отаку про місяць. І візьму свого зайчика Банні. О, беру зайчика і оцього зайчика, і все. Бери ще якусь шапочку. Зайчика. Так, Аліна, я тобі вже образ придумала. Тому одінеш якісь босоножки. Отакі одінеш босоножки, хорошо? Хорошо, мама. А сумка у нас є. Ми тобі візьмемо таку детську і собі для дорослих. З Майклом, хорошо? Хорошо, мама.
А вдягай. І поки вдягайся, можеш вдіти. Оце саме модне плаття у тебе. Я дозволяю, кстати. Бери ще, тобто поклади якісь вещи, і ти то піде цей наряд твій. Я одіну оце плаття. Ну що? Ну да, красиве, одінеш його. Хорошо, я заберу вещи. І ще у мене є сумочка отак. Як дальше, як завжди. Вот так. Дуже класно вийшло. Скажи Алісі, щоб взяла цей сарафан. Аліса, ти забула ще сарафанчик. І все, вона почти готова.